Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Зупинки громадського транспорту, пішохідні переходи та виїзди на дорогу. Загалом на трасі Київ-Чоп у межах Рівненської області планують додатково облаштувати майже два десятка подібних об'єктів. За словами першого заступника голови обласної адміністрації Анатолія Юхименка, котрий особисто оглянув найбільш проблемні ділянки траси, варто подумати і про знаки, які обмежуватимуть швидкість руху. Оскільки нині автомобілі минають села на великій швидкості. Що і де виправлятимуть у першу чергу, знає Вікторія Катеринчик.
Рівна дорога, швидкісний рух, зручність для водіїв і інспекторів. При проектуванні міжнародного шляху не подумали тільки про одне – про зручність місцевих жителів.
У Грушвиці Рівненського району місцеві жителі не мають можливості безпечно потрапити з однієї частини села в іншу. Тут розповідають, аби дістатись до найближчої школи, дітям доводиться пішки долати ділянку дороги Київ-Чоп. І навіть ті наземні переходи, які є, не мають належної видимості.
25 дітей, які живуть в Грушвиці, батьки переводять через дорогу, бо практично автобус не возить. Другий. А школа в Грушвиці перша.
А ще бідкаються у селі не подумали проектанти й про зупинки. На відрізку майже 10 кілометрів їх розмістили тільки дві.
В населеному пункті проживає більше 100 жителів наших, в основному пенсіонери, які змушені більше 3 кілометрів ходити по такій швидкісній трасі.
А це вже інша ділянка траси Київ-Чоп. Тут на шляху до Гощі дорога хоч і не швидкісна, однак теж небезпечна.
Дуже велика була та аварія. Дід загинув,
Місцеві жителі кажуть, якби тут встановили зупинку, то вирішили б відразу дві проблеми – зменшили б аварійність, та й людям було б зручніше, адже до найближчої доводиться далеченько пройтись.
Тут є масив житловий, багато новобудов, багато людей тут будуються. Наша установа, територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів та інвалідів, до нас багато приходить пенсіонерів. Також тут є водоканал, також газове господарство, інсеко. Дуже багато сюди йде молоді, дуже багато людей. І жодної зупинки.
Часто не хочуть зупинятися, бо зупинки нема, він не обов'язаний.
І таких прикладів на реконструйованій трасі у межах нашої області, кажуть чиновники, можна нарахувати щонайменше два десятка. Однак обіцяють вже найближчим часом ситуацію виправити.
Проблема вже існує більше, ніж півтора року. Звичайно, все зразу ми не знімемо питання, бо це великий кошт. Але саме болюче ми знімемо в найближчий місяць.
Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Ламати, не будувати. Ще у січні комунальники Рівного вирішили розібратися з усіма незаконними перешкодами на вулицях обласного центру і тепер поступово втілюють заплановане у життя. П'яту акцію з розчищення шляху вони влаштували на провулку, що з'єднує вулиці Струтинської та Пухова. Мешканці сусідніх будинків від цього не у захваті. Аргументи сторін слухав Володимир Струс.
Рівненські комунальники завзято демонтують бетонні блоки поряд з 10-м будинком по вулиці Струтинської. Брили тут лежали понад 10 років. Мешканці будинку обурюються, адже тепер дорожній рух через їхнє подвір'я значно пожвавиться. Дорожні знаки, що його обмежували, вже давно зникли з навколишніх стовпів.
Діти вибігають із під'їзду прямо на проїжджу частину. Зверху від 24-ї школи їдуть машини. От, і попадає, і було так, що попали діти під машину.
Дідусь Олексій мешкає в будинку з часу його здачі у 83-му. Він згадує, як у 90-х люди зібрали всі необхідні дозволи та домовилися з міською владою про перекриття цього проїзду, що сполучає вулицю Струтинської з Пухова. Окрім аварійних ситуацій, причиною стали ще й недбало закопані труби.
Там, де було комунікації, пішли ці, почало осадку, лопали труби. Лопали труби. От. Це затруднялося і декілька разів розкопували і ремонтували.
У комунальників свої аргументи, мовляв, брили по Струтинської заважають проїзду швидкої та пожежників. До того ж є рішення міської влади про розчищення вулиці від самовільних перешкод. Тому в управлінні ЖКГ радять мешканцям прилеглих будинків усе оформити згідно з процедурою.
Пишеться лист на міського голову відповідним чином, з відповідним проханням. От, ми, в свою чергу, лист, як правило, йде до управління житлово-комунального господарства. Ми, в свою чергу, робимо запити до відповідних служб.
Тим часом вулицею почали їздити перші автівки. Це лише квіточки, бідкаються люди, адже поряд знаходиться школа, до якої щоранку батьки привозять десятки дітей.
Комунальники зазначають, бетонна перешкода, яка стояла на цьому місці, стала вже п'ятою демонтованою у Рівному з початку року. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Костопільському районі місцеві депутати та чиновники спільно з лісівниками взялися за лопати. У чистий четвер вони висадили поблизу Костополя 1,5 гектара лісу. Депутати пообіцяли і надалі власноруч будуть збільшувати у своєму районі площі лісових насаджень, продовжить Алла Сищук.
Пунктом збору місцевих депутатів, чиновників та лісівників став створений у вересні минулого року музей лісу. Унікальні експонати, нові гойдалки, лавочки, зразок гармонії людини і природи.
Перед початком акції лісівники показали присутнім музей лісу. І, до речі, на 16 стендах кожного із лісгоспів області показано площу молодого лісу.
На Костопільщині, де майже половина території заліснена, дбають вже сьогодні, аби на вільних землях росли бори та гаї.
В районі, який сягає площею майже 1500 кілометрів, є 62 тисячі гектарів лісу. Тільки в минулому році було відтворено в межах 49 гектарів посаджено нового лісу.
В планах районної державної адміністрації, районної ради на цей ліс спільно із колективами відповідних лісогосподарських підприємств засадити в межах 250 гектарів лісу.
Тож перші кроки вже зроблено. Неподалік музею лісу на площі майже 1,5 гектари місцеві депутати, уважно дослухаючись до порад спеціалістів, взялися до роботи.
Спочатку робиться мечом колесова лунка глибиною на 15-20 см. В цю лунку саджається сіянець.
На посадку лісу зібралася половина депутатського корпусу. Однак кажуть, коли б не останні приготування до Великодня, то бажаючих посадити дерево було б набагато більше.
Надзвичайно важлива подія. На попередній сесії ми домовлялися, що відвідаємо музей лісу і попрацюємо. Я працював 6 скликань районної ради. І, мабуть, не було ні одного скликання, де б одним із головних питань не стояло захист наших лісів, які є місцями на очах нищаться.
Рекреаційну територію навколо музею лісу розбудують за кошти державного та районних бюджетів. Її площа становитиме 8 гектарів.
Буде всякі різні архітектурні форми із тих чагарникових і деревних порід, які характерні для нашого регіону. Ну, це така задумка на багато років.
Районною програмою «Ліси Костопільщини» передбачено кошти взагалі на створення цілого такого ландшафтного парку. Дуже така, ви знаєте, амбіційний такий проєкт. Він передбачає створення на території даного музею цілого каскаду ставів, озеленення.
Керівники району кажуть, популярності музею лісу додає також те, що його вдало розташували обабіч траси Рівне-Березне. І вже зараз зрозуміло, що він стане родзинкою не лише району, а всієї Рівненщини. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Управління Держтехногенбезпеки продовжує здійснювати профілактичні рейди до різних куточків області. Черговим районом, де побували пожежники, був Млинівський. Рятувальники традиційно відвідали домівки людей із групи ризику, зокрема пенсіонерів, перевірили наявність протопочних листів, тріщин на поверхні грубок, стан коминів, а також саморобних пристроїв обігріву. Загалом, розповідають в управлінні, з початку року в області трапилось 4 сотні пожеж, на яких загинуло 29 людей. Жителі Млинова, до яких завітали пожежники, визнають, безпеці не завжди приділяють належну увагу.
Так коло куточку я собі там дров на розпал положу, газету розпалити положу, і так воно стояло. О. Десь не побачила, і скринка впала.
Старі люди, то вони не мають вже й пам'яті, і здоров'я. І ми в таких будинках живемо, що від нашої квартири ще ж залежить життя.
Великдень стає ближчим. У центрі Рівного з'явились писанки. Одна з них – 4-метрова, пластикова і розмальована професійними художниками, стоїть поруч з Тарасом Шевченком. Решта – сотні маленьких і дерев'яних, розмальовані і розвішені рівненськими школярами на деревах. Таким чином в обласному центрі продовжують започатковану кілька років тому традицію. А от мегаписанка, про яку ми вже неодноразово розповідали, пробуде у центрі наступні 2 тижні. А у серпні боротиметься за перемогу у параді вишиванок у столиці. Із писанкового свята повернулася Оксана Жужельська.
Чотири майстри, 5 тижнів роботи та понад півсотні балончиків автомобільної акрилової фарби. Такою ціною далась Рівному 4-метрова писанка вагою у 90 кілограмів. Тиждень тому її виставили на огляд в одному з торгово-розважальних центрів, а нині, як і обіцяли, вивезли на центральний майдан обласного центру.
Моє суб'єктивне враження дуже гарно. Ви знаєте, напевно, підтвердять, я все-таки маю якийсь естетизм, підтвердять люди, які спеціально цим займаються, зроблено стильно і з художньої точки зору, мені здається, дуже на високому рівні. Мені особисто дуже подобається.
У малюнку мегаписанки символічні орнамент і колір. Тут і восьмикутна зірка, і косий хрест, і крученики, огірочки та драбинка. Проте центральним є дерево життя та будиночок, як символ сімейного щастя та добробуту.
Це побажання добра і злагоди, гарних святкувань і щоб було все, будемо надіятися на все найкраще. І саме, можливо, цікавий символ – це центральний. Ну, він не є таким цікавим, просто в тому, що воно з'єднує всі інші елементи в єдине ціле, і от воно якось так гармонює.
Розмалювати писанку виявилось не так легко, як здавалось, зізнаються художники. Було кілька промахів, проте згодом, кажуть, таки знайшли правильне рішення.
Основа всього так би рисунку є ромби. І ці ромби на таку поверхню положити навіть досить складно, тому що якщо говорити про кулю, там легше, там симетрія повна, а тут овоїд, і виходить, робимо, робимо, там 6 ромбів центральних, робимо, і останній ромб деформується.
Ця диво-писанка стоятиме на Майдані Незалежності 2 тижні під наглядом правоохоронців. Згодом поїде до Києва. А рівненські чиновники не полишають планів розмалювати ще одне таке яйце і лишити його у місті. Обіцяють необхідні 30 тисяч гривень залучити від спонсорів. Рівнянам така ініціатива до душі.
Да.
Для чого вона нам?
Для красоти. Щоб гарно було, щоб всі ходили, дивилися.
Украшает, как-то приятно смотреть. Праздничное настроение у всех появляется.
Ще одним яскравим свідченням того, що наближається Великдень, є поява на деревах у центрі міста та на Чайкіній алеї таких от дерев'яних яєць. Цьогоріч традиційно та організовано їх вивісили випускники рівненських шкіл. Для них це, кажуть, дуже символічно в останній рік навчання подарувати часточку своєї душі місту.
Для нас це можливість показати себе, це можливість показати те, що молоді люди можуть не тільки там гуляти, відпочивати, а можуть робити щось і для свого міста, і для своїх шкіл, і показувати свої класи, і показувати те, чого нас навчили в сім'ї, показувати те, чого нас навчили в школах.
Ми зібралися всім класом і розмальовували їх. Нам розповіли про різні орнаменти, що вони означають, і ми вже самі їх розмальовували.
Тепер лишається сподіватися, що свідомі рівняни не пошкодять мегаписанку і не познімають дерев'яні яйця з дерев ще до Великодня. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Всевидяче око та котел з юшкою, звареною з податків. Автори цих малюнків перемогли на міському етапі конкурсу «Податки очима дітей». Загалом журі відібрало 15 призерів, на яких тепер чекає обласний відбір. Загалом рівняни надіслали на конкурс більше сотні робіт. Найактивнішими були учні 8 та 27 рівненських шкіл. Окрім малюнків, вони представили вишивки з бісеру, вироби з пластиліну та літературні твори. Оцінювали юних митців працівники міської податкової, місцеві художники та освітяни. Нинішній конкурс уже 11-й за ліком. Податківці радіють, що з кожним роком до участі у ньому долучається все більше дітлахів.
Конкурс був не якби оголошений, а вже дітки самі несли ці малюнки, знаючи, що він буде по-любому. В цьому році приймає участь у нас вже дітки з вадами по здоров'ю.
Всесвітній день авіації та космонавтики, який відзначають щороку 12 квітня, в учнів та педагогів Рівненської школи номер 3 пройшов по-особливому. Усе через те, що їхній навчальний заклад у свій час закінчив радянський космонавт Олег Макаров. У цей день учням, особливо молодших класів, педагоги розповідають про цю сторінку історії школи. Разом з усіма слухав Іван Марчук.
Цим першачкам розповідають, чим славиться школа, у якій їм довелося вчитися. За екскурсовода семикласник Андрій. Він знає на пам'ять біографію льотчика-космонавта Олега Макарова, який провчився у Рівному 3 роки і закінчив з відзнакою школу. Потім він її відвідав двічі, востаннє чверть століття тому на 80-річчя закладу. Усе це, а також чому Макаров став таким відомим, екскурсовод намагається пояснити малечі.
Йому присвоїли звання Герой Радянського Союзу. Він 4 рази літав в космос. Також медаль «Золоту зірку» йому було вручено, орден Леніна, 2 золоті зірки і 2 ордена Леніна.
Першачки запевняють, слухали уважно і багато що запам'ятали.
Учень вже вчився в нашому класі і потім пішов на роботу і полетів в космос. Він був у космосі 20 днів.
Такі заходи у Всесвітній день авіації та космонавтики, кажуть у школі, у них проводяться щороку, адже для дітей це хороша мотивація.
Ми намагаємося донести дітям, що в кожного має бути своя мрія, і щоб він досяг цієї мрії, досяг своєї мети в житті. Це так важливо.
А це вже екскурсія від професора фізики, учителя цієї школи Віталія Тищука. Чоловік показує школярам колекцію своїх марок на космічну тематику, які він збирав понад 30 років.
Отут зверху є Конверт невеличкий, намальована є перша марка після першого польоту Макарова в космос. Космонавт Макаров зробив 4 польоти в космос, 3 вдалих, один невдалий.
Загалом в колекції Віталія Тищука приблизно 10 тисяч марок, однак на цю експозицію він приніс лише 1000. Пан Віталій кілька разів зустрічався із космонавтом Макаровим і дуже пишається ось цим оригінальним автографом на конверті, якого отримав особисто від свого кумира. Чоловік каже, що своїм прикладом він хоче показати дітям, що в житті потрібно не просто плисти за течією, а чимось цікавитись.
Я був в армії служив, коли полетів в космос Макаров. Мені це було дуже приємно узнати, що випускник цієї школи, тому що тут я коло цієї школи весь час виростав, був і так далі. Коли вже я трошки старшим став, і коли я відчув, що існує такий пласт, так би мовити, певної культури, як філателія, мене зацікавила насамперед космонавтика. Тоді було мало, мало марок, але я собі так відчув, що, мабуть, з роками це будуть і юбілеї польотів, і будуть нові польоти. І я бачу, не помилився, і зараз просто бум, марок багато виходить, в тому числі, що мені дуже приємно, наших українських.
Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Спорт і фото. У Рівному презентували персональну виставку столичного спортивного фотографа з багаторічним досвідом Олександра Задираки. Утім, не спортом єдиним живе автор. Його роботи часто можна побачити на білбордах і плакатах, на сторінках журналів та перекидних календарів. До Рівного Олександр привіз 45 світлин. Крім змагальної тематики, також представлені пейзажі, репортажні та ню.
Любов до спортивної фотографії у київського митця з'явилась давно, саме тоді, коли він захопився самим спортом. Колишній регбіст, а нині відомий фотограф у Рівному вперше з експозицією під назвою «Передчуття». У минулому він професійний спортсмен, майстер спорту СРСР. З фотографією уже понад 30 років на «ти». Олександр Задирака каже, неможливо відчути спортивну фотозйомку, не побувавши у шкурі спортсмена. У своїх спортивних знімках намагається передати важливу мить події.
Динамику, напряжение спортивного момента и стараюсь кульминационные моменты ловить, так что трогало человека, который смотрит это.
В Олександра Задираки немає улюблених жанрів фотографії. Він пояснює, надто любить життя, тому знімає усе – від спорту до пейзажів та ню. Але основний його напрям – це рекламна фотографія, фотосесії відомих людей та публікації в часописах.
У многих фотографов какая-то специализация идет. Кто-то снимает только пейзажи, кто-то еще. А я вот пришел к выводу, жизнь прекрасна и удивительна во всех своих проявлениях, поэтому снимаю то, что меня интересует в данный момент.
Для рівненського поціновувача світлин фотограф з Києва підібрав 4 жанри зі своєї чималої колекції.
Мне очень приятно, когда фотожурналисты не делают просто репортаж, не делают просто газетные там работы. А когда узнал, что фотожурналист, я говорю: вышлите свой диск, мы посмотрим ваши работы. Когда я вижу, что здесь представлены художественные работы, меня это очень радует, потому что Обычно, ну, работа настолько человека сводит в узкий туннель, что он делает чисто профессионально для газеты, для журнала и все. А здесь диапазон прекрасный.
Побачити персональну виставку Олександра Задираки рівняни зможуть у галереї Купчинського протягом місяця. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівнянин Андрій Шакура здобув бронзу на чемпіонаті Європи з регбі серед спортсменів до 18 років, що завершився в іспанському місті Сеговія. У поєдинку за третє місце українці переграли швейцарців 17-0. До цього у півфіналі наша команда поступилася голландцям 12-28. Ще раніше була перемога над Люксембургом 21-20. У згаданих трьох матчах рівнянин, який грав на позиції центрального захисника, набрав 5 очок. Його першим тренером є Володимир Радчик. Для рівненських регбістів це вже не перший успіх на таких змаганнях. До цього євромедалі здобували Костянтин Гурильов та Віталій Бондарчук.
Ми сподівалися грати за перше-друге місце. Також тренера теж казали, що це невдалий виступ, вони такого не очікували, але все ж таки вони результатом задоволені. Суддівство було не на нашу користь, воно нас засуджувалось, і ще погода не сприяла.
А християни східного обряду відзначають чистий четвер. За біблійними переказами саме цього дня відбулася таємна вечеря Ісуса Христа зі своїми учнями. І саме під час цієї вечері Ісус напророкував зраду Іуди та обмив ноги своїм учням. У чистий четвер священики радять іти до причастя, а господині традиційно цього дня випікають паски. Після вечірнього богослужіння віряни несуть додому страсну свічку, яка захищає будинки від пожеж. Саме вона приносить живий вогонь, що цього дня запалюють у церквах. Існує повір'я, що на чистий четвер Бог відпускає на землю душі праведників, аби вони теж могли відсвяткувати Великдень, який називають Навським. РТБ.РВ.UA – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте нам і пишіть. Ми завжди будемо раді співпраці. Я прощаюся до завтра. Бажаю гарного вечора. Побачимось.